Воно повинно бути сформоване. Той депутат, якщо сьогодні це депутат Козуб Олександр, виносить проект рішення, він його повинен подати до секретаріату.
Більш нічого.
Запитайте.
Відставка! Відставка!
Надайте мікрофон Козубу.
Відставка!
Я пропоную внести до порядку денного питання про недовіру секретарю Полтавської міської ради. І проект постанови повинен бути таким чином. Об'явити недовіру секретарю Полтавської міської ради Деркач і все, і голосувати.
Скажіть, будь ласка, у нас порядок денний, ми за нього ще не проголосували. Дайте нам можливість провести сесію відповідно до регламенту, для того, щоб всі рішення були.
Приймайте порядок денний за основу і вносите пропозицію, ту, яку висказали депутати. І все. Приймайте порядок денний, той, що розданий депутатам, за основу. А я вам кажу, що в мене є додаткове питання, щоб ви не забули.